Криворівня – гуцульська мекка, де кожна третя хата – музей під відкритим небом. В селі ми вже були неодноразово, але щоб справді побачити колорит Криворівні, то треба йти до високогірних присілків. Один з таких хуторів називається Суха або ж Сухий. Ця частина Криворівні дуже самобутня, багато старих хатинок, деякі з них, на жаль, вже давно закинуті. Проте переконаний, що за декілька років всі ці пагорби можуть бути забудовані скляними будиночками, і ми вже не побачимо того краєвиду, що є зараз. Цивілізація йде вперед, і з цим нічого не поробиш. Але хочеться, щоб залишилась хоча б якась частинка тої автентики Гуцульщини, яка була колись давно. Назву Суха хутір отримав, напевно, тому, що саме тут найшвидше зникає сніг, коли на інших хуторах ще зима, тут вже цвітуть підсніжники та первоцвіт. В цьому відео ми познайомилися з старожилом Дмитром Мартищуком, якому вже 86 років і він все своє життя відпрацював у лісах Криворівні, засадивши 350 гектарів лісу смереками, соснами та ялицями. З паном Дмитром буде декілька відео на нашому каналі. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково напишіть про це коментар, як мінімум на 7 слів. Також не забуваємо підписуватись на наш канал. Любіть своє українське.
Розпочинаємо свою експедицію в хуторі Суха, що між Криворівнею та Бережницею. Та йдемо на Багна і далі на Бережницю. Переходимо такий цікавий мостик. Люблю я такі місця. Виглядає ніби трохи небезпечно, хоч і не високо. Але стоїть воно собі не зовсім устойчиво.
Слушай, мені здається, що тут гуцули і на машинах можуть їхати. По такому мостику я бачу, що місцеві жителі і на машині їдуть. Но ми не ризикнули. Хоча я потім спробую сам проїхати. Тут, напевно, хтось.
Дивний хрест.
А, слухай, а тут не міг хтось збити.
Дивіться, оце на чому ми йшли, може сьогодні впасти. Не знаю, чи варто навіть так ногою робити, подивіться. Ось тріщина, і воно реально рухається. Ну а такого я не думав, що я тут побачу. Це, звичайно, просто стидно має бути тим людям, що викидали це сміття. Сумніваюся, що це якісь туристи прийшли. На жаль, це справа рук, скоріш за все, місцевих жителів. Подивіться, скільки тут цього накидано. Давно такого не бачив, щоб аж так багато сміття в берді. Подивіться, цілими мішками. Бутилки пива, кока-коли. Навіть ліжко хтось кинув. Що ви про це думаєте, друзі? Як людей, які це роблять, можна...
От і бочка. От і суха. Після зими така колоритна калюжа залишилась на подвір'ї. Така каплиця по дорозі. Тобто можна закинута хатина гуцульська з ганком, така як слід. Але, на жаль, вже давним-давно не жива. Бачимо, що двері вже відкриті давним-давно. Подивіться, який тут був колись погріб. Сама хата дійсно вражає, але, на жаль, скоро її не буде. Вона вже не накрита. І потихеньку покажу вам, як вона виглядала всередині. Можливо, через якийсь рік. Подивіться тільки, яка тут стародавня піч. Цій печі років 150. Все як 100 років тому. Залишилось дуже багато автентики, різні фотографії. Бачите, нікому вже все це не потрібно. Родичі, напевно, повимирали або кудись поїхали.
А така унікальна піч 19 століття, як тут, зустрічається далеко не в кожній хаті, навіть столітній. Глиняна піч, в яку вкладені дерев'яні балки, знизу виразені трикутні підставки. Ця піч вже давно є музейним експонатом. Як жаль, що її скоро не стане.
Була тут курна хата. Покажу вам іншу кімнату. І тут схожа піч залишилась, але вже не така гарна.
Давнє фото з паспорта ще часів матінки Австрії.
Гарно викопаний камінь попри річку. Я думаю, чого суха? Напевно, тому що тут найшвидше стає сухо і зникає зима, приходить весна. В інших хуторах зараз ще багато-багато снігу. А тут уже сухо.
Та може так і було пише.
Нарешті набираємо висоту.
По дорозі зустрічаємо тут якийсь хрест. А там за пагорбом вже й село Буковець. П'ємо водиці джерела. П'ємо водиці джерела. От ми вже біля снігу.
Подивіться до цих верхів. Лишився сирота у 14,5 років, у 52-му році, 29 липня.
Ви тут народилися в Криворівні?
Тут народився. Дідю мого вбили у буті. У лісі вбили. У лісі в буті. Я лишився видатки страшенні. М'яса треба було дати 60 кіл за пусто. 150 яєць за пусто. 20 кіл масла корови теж за пусто.
Це віддавати кому? Владі, так?
Владі.
Забирала влада кожен місяць.
Владі давали. Якщо не давали, приходили, забирали, що все виді. Корову, свиню, що все забирали.
Ну, а як тато ваш загинув, то хто тримав худобу?
Та ми з мамою.
І ви теж навіть без тата ви мали віддавати ту кількість продуктів, що ви сказали?
А як же? А знаєте, що з татом зробили? Татом засудили тата, аби не дали пенсію.
Засудили вже посмертно?
Засудили, що тато посмертно. Що тато зробив такий вертлюг, ну, лівер такий, що звертав ліс. Звертав ліс. І один бик отак, то такий вертлюг, один бик крутили, та й так то се наливало. Та й один бик се вломив, та чвахнув сюди, поломило все, вилетів, все. Так що кров пішла очима, на том раз. Ну, не.
Ну, а в чому його звинуватили?
Тим, що він то зробив без дозволу.
Без погодження влади, без дозволу.
Так, так. І ми лишилися без нічого. Ну, коли б і спали, то так, коли не стриглися, було волосся, як спати, волосся примерзло, вставати не можна.
Так, це ви тут на фотографії, розкажіть нам, що це за вовк прийшов до вас у поселення?
Я зараз Ні, з'їв там у лісі козу. З'їв козу. А ми були з сином, з Василем. І ми в козу, ми йшли, і він утік так, що він на наші сліди. А ми поклали капкан. Ми поклали капкан, він взяв та впав коло тої кози, бо він трохи надів, ми йому не дали доїсти.
Та й ми отак пішли, то я пішов, то його там добив. От, є їх багато.
З вовками не церемонились, правда? Я знаю, що вовків чомусь дуже не любили гуцули. Вовки найбільше робили шкоди. Такий пояс у вас є.
Пояс такий був.
Бакунтовий, чи як його називали? Як цей пояс називався? Чи пам'ятаєте ви, хто робив? Хто був майстром який?
З Кривого Поля.
З Кривого Поля. А як його було звати?
Так. Василь.
А прізвище майстра?
А ти не знаю.
А в яких роках він робив цей пояс?
Це є вже коло 30 років. А це тобі в контакті наш.
Це тобівка теж, правда, робив цей майстер, чи ні?
Ні, не це.
Той самий.
Це робив вже у Космачі чоловік.
А, в Космачі, але бачите, вона вже така трохи новіша, ніж ті давні.
О.
Які це роки були? Коли ви купили тут цю тобівку?
О, це давно.
В яких роках?
Це є коло 50 років.
Коло 50, це десь 70-ті роки десь були, так?
Так, 72, 3, 4. Ця Сталенка, то це настояща гуцульська Сталенка.
Ну, це серйозно.
А це вже така,
А як її називали, кажете, Сталенка, так?
Сталенка. Бартка.
Бартка. Це що за метал такий? Бакунт чи що це?
Бакун.
Бакунт. А це вже така новіша трохи, так?
Це вже тепер.
Бартка або ж топірець в кожного гуцула це як священна реліквія, яка передається від батька до сина в спадок. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.